Привіт! Це відео буде з мінімальним монтажем, тому що це відео не про якість, а про посил. Сьогодні 24 лютого. 2 роки тому почалась повномасштабна війна в Україні з Росією. 10 років тому почалась війна. Я був на мітинзі сьогодні. В Манчестері в нас був мітинг на Пікаділлі. Після першого року війни ти ще не до кінця усвідомлюєш ту проблему. Але коли це вже другий рік війни, ти розумієш, ти бачиш хлопців, які помирають кожного дня. Солдатів, які сидять в окопах. 24 на 7, без їжі, без води, в холоді. І мінімальне, що я можу зробити, це піти на мітинг. Я вас попрошу поширювати це відео, тому що в цьому відео я розповім, як ви можете допомогти Україні. Що ви можете зробити тут і зараз, щоб пришвидшити нашу перемогу. Перше — це донатити на ЗСУ. Це перше і найважливіше. Знаю надійний фонд Сергія Притули. Ссылка буде в описі. Цей фонд надійний, Сергій Притула ним заправляє, і він всі гроші відправляє на ЗСУ. Ссылка буде в описі, донатьте скільки можете. Я вам раджу донатити кожен день, хоч по скільки. Тому що копійка в день, і це вже крок до перемоги. Хто скільки може, але донатьте кожен день. Друге — це волонтерство. Якщо ви маєте можливість, волонтерте. Якщо в вашій зоні є якісь місця, і ви можете чимось допомогти ЗСУ, робіть це і допомагайте. На війні всі засоби дієві. Всі речі, які ми робимо, вони будуть приносити результат і пришвидшать нашу перемогу. Мені все одно, що в мене небагато підписників. Мені все одно, що в мене невелика аудиторія. Я сьогодні зайшов в Instagram, а дуже мало блогерів українських публікують, що сьогодні 2 роки війни. І в них це як звичайний день, вони публікують якісь прогулянки, ще щось. Але не публікують, що 2 роки війни, не поширюють цю інформацію, що дуже-дуже важливо. Поширення інформації. Поширюйте інформацію про збори, тільки заздалегідь перевіряйте збори. Перевіряйте збори, бо тому що є дуже багато людей-аферистів, які збирають збори на фейкові якісь речі, тому обов'язково перевіряйте збір. Та як я сказав про фонд Сергія Притули, тому що я знаю, що це надійний фонд. Я знаю, що всі гроші з нього йдуть на ЗСУ.
Поширюйте інформацію, поширюйте збори, робіть репости. Якщо ви за кордоном, розказуйте про це, кричіть про це, кричіть про це всім. Тому що нам потрібна зброя, нам потрібні ресурси, нам потрібно, щоб люди нас почули. Виходьте на мітинги. Виходьте на мітинги. Якщо ви за кордоном, якщо ви в Україні і у вас є мітинги, виходьте на мітинги. Якщо ви за кордоном, наприклад, то чим більше людей вийде на мітинг, тим більше government цієї країни почує про те, що Україна — це держава, в якій still війна. Вони тоді над цим задумуються і будуть, і типу над цим задумуються, наскільки це серйозна проблема, і більше підтримують Україну. Тому що це складно, коли країна-терориста більше, ніж Україна. Це складно для нас. Але ми виграємо цю війну. Ми виграємо, в нас немає іншого виходу. Ми її виграємо. На цьому в мене все. Слава Україні!